Біля приміщення обласного товариства Червоного Хреста в Кропивницькому зібрались люди. Це переселенці, яким треба допомога.
Я записався, вже залишив свій номер телефону, залишив дані про сім'ю. І вчора мені подзвонили, сказали прийти за сертифікатом. Я з Київської області приїхав до родичів із Бучанського району, села Михайлівка-Рубежівка. Справа в тому, що хочеться додому. Київську область освободили, але хату мою трошки почистили, зламали двері, мопед украли і <laughs> я не знаю, що ще.
Переселенцям тут видають картки на продукти та речі. Ними можна скористатись у магазинах однієї мережі в будь-якому місті України.
Вы отоварились, вот набрали на сумму на 500 гривен. Вы отдаете кассиру, он его сканирует и забирает, аннулирует. Это как купюра.
Все как деньги.
Да.
Мы просидели полтора месяца в оккупированном городе, где цены заоблачные, работы нет, ничего нет. Конечно, там много денег и осталось. Сюда приехали, ну как, мало денег. И это очень, вот самое главное, это покушать.
Наталія Ніконова приїхала з міста Ізюм Харківської області. Сюди приходить безкоштовно допомагати.
Для отримання ваучера, якщо дитина до 16 років, потрібно мати батькові, одному з батьків, документи, паспорт, ідентифікаційний код і свідоцтво про народження дитини. Якщо це інвалід, то його документи, посвідчуючі особу і інвалідність. Якщо це вагітна жінка, потрібно мати довідку. Якщо одна дитина, дається один комплект ваучеру на дитину плюс один на сім'ю.
Зі слів голови організації Валерія Юрченка, за місяць видали карток на 5 мільйонів гривень, лишилось на 1,5 мільйони.
Започаткована програма надання ваучерів, тобто такі започаткувало Національне товариство, виділило для цього кошти. Ці ваучери надаються ваучери вартістю 2200 гривень на маму, 2200 гривень на дитинку і 2000, якщо ще дитина, і таким чином, там, або 2200, 4400, 6600 і так далі.
У цій кімнаті видають продуктові набори, є підгузки та дитяче харчування.
Пожалуйста.
А можно, пожалуйста, еще зубную щетку?
Зубную щетку, если подойдет вам детская зубная щетка. Вот, посмотрите, да. У нас были взрослые.
Потреба є зараз усьому, тому що ми залишились без житла, без речей, без нічого. Одежа, постільне белье, там.
И дайте, пожалуйста, паспорт.
Зараз мої рідні приїдуть, вони зараз у Бердянську, я вже жду їх тут. Будемо вже якось устраюватися, там роботу шукати.
Молочко у нас только для грудничков, для манюсеньких.
Отримати допомогу тут переселенці можуть з 8 до 16. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.